Вітаю всіх, мої дорогенькі. Хочу подивитися, чому Мар'яна Безугла і Олексій Арестович почали одне одного підтримувати. Чому ці двоє людей почали підтримувати один одного? Королева кубків, повішений, рицарь мечів. Це вона, це він. Він себе вважає жертвою. Вона вважає, що вона робить добро. І так наче вони, ці двоє людей, воплотилися, щоб боротися проти того, що їм не подобається категорично. Об'явили війну. Об'явили війну. Для цього більше всього об'єдналися. Да? Що це їм дає? Шанс, справедливість, перемога, король Пентаклі до влади. Шанс добитися якоїсь справедливості і навіть зайти у владу. Ну, Мар'яна і так там, да? А Арестовичу зайти у владу. На чому ця дружба і підтримка основана? На совмісному баченні майбутнього. Мені показують їх як члени однієї команди. Як наче вони в майбутньому члени однієї команди. У них спільне майбутнє, принаймні ідея спільного майбутнього, бути в одній команді, плани розробляються. А хто стоїть за їх спиною? Хто стоїть за їх спиною? Пажі, пажі, двойки, відлюдник. Людина, яка знаходиться в глибокій тіні, і більше всього це чоловік військовий. Військовий. Людина, яка зараз не відсвічує, людина, яка зараз в тіні, як наче заховалася, взяла якусь паузу. Більше всього військовий чоловік, або при погонах, або спецслужби, або військовий. Але ви знаєте, це карта простого народу. Це карти простого народу. Це не те, що я люблю Мар'яну і Арестовича, і за того я такий розклад. Да? Хто за їхньою спиною? Люди, люди, люди. Все-таки їх підтримує якась частина суспільства. Але є ще відлюдник, який зараз в тіні, він себе взагалі ніяк не проявляє. І більше всього це чоловік або при погонах, або, ну, в общем, спецслужби, або військові. Чим це все закінчиться для Мар'яни і для Олексія? Для Мар'яни і для Олексія.
Для Олексій буде розочарований. Олексій буде розочарований. Мар'яна свої бонуси отримає. Мар'яна свої бонуси отримає. І гра. Ведеться гра якась тонка. Да? Якась тонка гра. Щоб щось вийшло з цієї гри, я не думаю, з їхнього союзу. Да, їх жде розочарування, і їм ще прийдеться захищатися. І їм прийдеться захищатися. Ну, от такий от союз ситуативний, да? Да, туз мечів. Воз'єднання спонтанне таке, да? Спонтанна ідея. Продовжуватимуть працювати. Королева Пентаклей, Верховна Жриця. І є люди, кстати, які це спонсірують. Це теж все за занавісом, нам цього не розкажуть і не покажуть, хто їх там спонсірує, хто в них вкладає гроші. Ну, от знову мені показують військового. Військового або людину з спецслужб, тобто чоловіка в погонах. Тим більше разом з місяцем це карта секретності, тайни. Ну, не знаю. Це може бути хто угодно. І Буданов, і Залужний, і любий генерал. А це наші люди чи з-за кордону? Це люди, які більше всього з нашої країни, але вони зараз виїхали з країни, знаходяться за кордоном. Ну, так от.